Вітаю вас на каналі Лілі. Сьогодні хочу зробити для вас розкладання його думки про вас, його почуття до вас та дії. Тому що чоловік, який просто любить і думає, але при цьому не діє, я вважаю, що це чоловіки, які інфантильні. Одна із учасниць мого каналу, вона попросила зробити розкладання з одним варіантом. Так доволі важко іноді зрозуміти інтуїтивно, да, а який саме ваш варіант. Тому сьогодні у нас буде розкладання тільки з одним варіантом. І ми подивимося його сигніфікатор, ми подивимося ваш сигніфікатор, подивимось, що між вами, а ви вже на початковому етапі зрозумієте, чи це для вас варіант, чи ні. Так як це загальне розкладання, безумовно, воно може не програтися на 100% саме для вас, але якісь підсказки ви зможете почути для себе і зрозуміти, як вам поводитись для того, щоб він прокинувся, наприклад. Або навпаки, нічого не робити, щоб він прокинувся. Іноді нам потрібно відійти в сторону і дати чоловікам можливість діяти. Ну що, почнемо ми з його сигніфікатора і з вашого сигніфікатора. Так, його сигніфікатор, да? Людина башта. Швидше за все, людина в шоці. Він уражений на повал якоюсь новиною чи подією, яка трапилася в його житті. І все, що він планував раніше і на що сподівався, раптово змінилося. Можливо, він рішуче намагається звільнитися від чогось і виступає сам у ролі руйнівника. Але, знову ж таки, тому є якась причина. Тут навіть може бути проживання, знаєте, коли помилкові переконання, вони руйнуються під натиском реальності, скидання цінностей, які забезпечували йому впевненість у майбутньому та почуття захищеності. І це може бути і в емоційній сфері, і в професійній, і в фінансовій.
Людині стало тісно в самому собі, але він наполегливо змушує себе скрючуватись, аби тільки не рости із страху перед болем або самим життям. По суті, вся оця споруда башти – це марна спроба зупинити процес зростання, змін, переходу з одного стану в інший. Ну, як правило, це часто сприймається, отакий період життя, це часто сприймається як катастрофа, оскільки руйнуються саме ті структури, які становили основу нашої впевненості. Але насправді це заслужена криза в житті, тому що тут якраз проявляється неможливість залишатися на застарілих позиціях. По башті відбувається ніщо інше, як створювати умови для подальшого зростання. Це такий, знаєте, внутрішній біль, який стоїть на шляху до відродження. І, ну, взагалі-то ми всі проходимо через досвід башти у своєму житті багато разів. Людина недосконала, і її пізнання світу завжди лише частково трапляється. Стосовно характера, це неспокійний характер, це така, знаєте, порохова бочка. Це людина, яка завжди прагне змін, хоч і несвідомо. Йому тісно у певних життєвих рамках, а тому з ним весь час щось відбувається. Він сам і оточуючі його люди отримують регулярні струси емоційні. Дуже динамічна людина, впевнена у собі, хвилююча, непередбачувана, завжди готова до ризику. Втім, такі люди, вони мають дар звільняти інших, менш крутих і радикальних людей від того, що їх пригнічує. Раз, два, двері вибиті, телефон обірваний, валізи зібрані, і ви вже кудись летите або їдете з ним. Ну, ось такий сигніфікатор вашого чоловіка. Стосовно вас, тут, я б сказала, зараз ви закриті в собі, тому що відлюдник – це сигніфікатор, коли людина доволі самостійна і серйозна.
Тут, безумовно, ця карта по сигніфікації може вказувати також на якусь таку депресивну, заплутану ситуацію в вашому житті. Але тут так, самітник – це людина, яка не потребує якогось соціального статусу. Тут, знаєте, прошу не заважати, я пишу диплом, ходжу на психотерапію, закінчую проект, роблю запис у блозі. Це карта, яка вказує, що людина живе за своїми правилами. Тут людина спрямована у свій внутрішній світ більше, ніж у зовнішній. Переслідування виключно внутрішніх цілей та байдужість до зовнішніх досягнень. Духовна самостійність, слідування власним шляхом, у якому немає попутників, пошуки власної правди. Одні з важливих якостей самітника – це розсудливість, обачність, проникливість, серйозність помислів, розважливість, вміння вчасно взяти себе в руки і здійснювати здатність керувати своїми емоціями. Я б сказала, знаєте, ваш шлях – це тільки через терни до зірок. Вузький шлях. Ця карта символізує досвідченого такого посвяченого, духовного, який добре засвоїв раніше отримані уроки життєвої мудрості. Ось такі два сигніфікатори, і зараз будемо дивитися, як же далі будуть складатися його думки, почуття і його дії. І подивимося його думки. Так, думає про вас, думає про вас, думає про те, що ви в почуттях знаходитесь до нього. Хоче шансу. А для чого шанс? Шанс для зустрічі, шанс для того, щоб якось проявити себе. Єдине, що може проявляти трохи як дитина. Знаєте, такі не сильно дорослі вчинки буде робити.
Вам хочеться сім'ї, а він поки що буде по-дитячому до цього підходити питання. Які ще думки у нього про цю жінку? Втомився від вибору, знаходиться в постійному виборі, полежати, подумати, нічого не робити, а нехай шлях успіху до мене прийде самостійно з нею, тому що от я хочу для неї бути таким успішним. Так, в думках є, що він хоче бути успішним, але при цьому, ви знаєте, просто лежить і мріє про це. Причому, знаєте, от він розуміє, що ваші стосунки, вони повинні перейти вже на новий рівень, от зовсім на новий рівень. Тому що те, як було, воно вже не працює, воно вже не може залишатися в ваших стосунках. І він розуміє, що ваші стосунки зараз на етапі кризи або на етапі завершення. І зараз думає, що б мені таке зробити, щоб проявити свої почуття. Тут навіть може десь, знаєте, підглядувати за вами або спостерігати за вами в соціальних мережах, можливо, навіть запитує у спільних знайомих про вас. Але, повторюсь, от розумієте, він якось не доріс ще до такого моменту, коли він може по-дорослому проявити себе, по-дорослому проявити свої почуття. Це не говорить про те, що він вас не любить. Ні, тут є закоханість. Але оця така бездіяльність, навіть я б сказала, страх діяти, вона тормозить процес. Хоча наміри діяти є, і ми окремо подивимося, чи буде діяти він, чи ні. Давайте подивимося його почуття до вас. Тому що думки про вас насправді хороші. Тобто людина і аналізує, людина бачить, що стосунки зайшли в кризу.
Ой, ну ви його, безумовно, дуже сильно притягуєте своєю сексуальністю. І він вважає вас такою, знаєте, одиницею самою по собі, тобто ви цілісна сама по собі. І на почуття у нього, повторююсь, до вас є, тому що тут на почуттях лягає карта. Да? Людина може егоїстично проявляти свої почуття, але це не значить, що їх немає. Тут є закоханість. І тут він розуміє, що для того, щоб стосунки розвивалися, для того, щоб почуття залишалися з вогнем, тут потрібно вкладатися в цей процес. І саме головне, що він готовий вкладатися. Ви для нього несете таку радість наповнення, да? Йому навіть подобається в вас якась така дитяча безпосередність, да? Коли ви вмієте сміятися, веселитися, радуватися життю. І він це все помічає. Він це все помічає, і це наскільки йому приємно, знаєте, коли чоловік пишається, що біля нього така жінка знаходиться, легка. Але трохи є втома. Є втома від того, що ніяк не можете перейти на якийсь новий рівень. І тут, знаєте, як хочеться от все обнулити, перегорнути сторінку, як було в минулому, і почати все заново. Я хочу глянути, чи будуть у нього дії в найближчий час до вас. Але перед цим я хочу взагалі глянути, а які у вас до нього почуття? Ну, тут, дивіться, тут або це ви заміжня, і ви знаходитесь в сім'ї, і він для вас як коханець. Або він сімейний, і ви коханка для нього. Тому я розумію, чому в нього такі думки про те, що те, як було, вже не може бути. Його дії.
Ну, по-перше, я вам скажу, що він безумовно відчуває духовний зв'язок з вами, да, коли люди інтуїтивно відчувають один одного. Так, йому б хотілося, щоб все було по закону, щоб ваші стосунки були законними в нашому суспільстві. Безумовно, йому хочеться разом з вами проживати і навіть мати діток, якщо не маєте. А які дії? Потрібен трохи час, але буде, чекає шансу, щоб діяти. Тут навіть подаруночок якийсь хоче зробити для вас, тому що, знаєте, коли у чоловіка немає фінансової можливості, він себе відчуває невпевнено. Тому тут трохи зачекайте, він зараз набереться сил і буде діяти, чекає просто шансу, як це можна зробити, коли там, можливо, якась сума грошей прийде, да, і він зможе для вас зробити цей подарунок. Ой, ну як кіт в маслі просто. Трохи важкувато для нього це то все, але хоче проявити свої почуття. Хоче прямо, от, знаєте, от на весь світ і вам донести ту ідею, що я ж тебе кохаю. А що ви при цьому будете відчувати? Ну, ви будете також щаслива, задоволена і, можливо, дійсно подумаєте про те, щоб почати все з нуля з ним. Так, оціните його, безумовно, як дитину в цьому вчинку, але, ну, не потрібно. Він діє на грані своїх можливостей. Поки що вище своєї голови він пригнути не може. Хочеться вам пораду взяти. Порада для вас. Тут ви повинні відштовхуватися від своїх цінностей.
Від того, які ви бачите стосунки з ним. І от уже те, що да, інтуїтивно ви відчуваєте, як вам рухатись далі з ним, прислухайтеся до цього, тому що тут у вас дуже сильна інтуїція сама по собі. І карти кажуть, що якщо ти захочеш з ним перейти на новий рівень, а тут є така можливість, то, безумовно, ви перейдете. Тут, так, тут можлива сім'я. Можлива сім'я. Тут у вас іде підготовка до нового етапу. Знаєте, оцей вірус, який був між вами, він повинен завершитися. І от якщо ви приймаєте рішення, що це кінець, ну, значить буде кінець. Але все ж таки я більш склоняюсь до того, що ці стосунки будуть продовжуватися і будуть продовжуватися вже на новому етапі. Тому що тут велика тяга один до одного. Ось таке у нас було розкладання на один варіант. Напишіть, будь ласка, наскільки вам відгукнулося. І підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Залишайте свої коментарі та лайки. Буду вам вдячна за це. Майте гарний день. Обіймаю.